Ви бачите на наших каналах безліч пісень, проповідей, повні зали та урочисті зібрання. Але понад п'ятсот днів ми плачемо. Одеса під обстрілами, урочисті зібрання припинені. І крізь біль ми продовжуємо зрушувати межі пекла, як і сказав Господь, благовістимо убогим, зцілюємо розбитих серцем, говоримо полоненим про визволення, сліпим проповідуємо прозріння і пригноблених відпускаємо на волю. Як і сказано у книзі Псалмів, біля рік Вавилонських ми сиділи і плакали там, коли згадували Сіон. Посеред нього, на вербах, ми повісили наші гусла. Буде час зібрань, пісень і радості, як і сказав Бог через пророка Софонію. Тих, що сумують за святами, я позбираю. А зараз нам треба перемогти. Ми розуміємо це і ні на що не відволікаємось.